Всім привіт, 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 друзі! Готуємо сьогодні нереально смачний і дуже швидкий в приготуванні штрудель з яблуками із лаваша. Дуже-дуже смачно, особливо в сезон яблук це знахідка. Тож давайте готувати. Беремо тоненький лаваш, краще брати прямокутної форми. Розтоплюємо вершкове масло. І зверху лаваш з однієї сторони повністю змащуємо вершковим маслом. А далі змішуємо корицю з цукром і посипаємо зверху на масло. Іноді я роблю зовсім без цукру, просто з корицею, але, звичайно, з цукром смачніше. А далі беремо 2 крупних яблука, чистимо їх і натираємо на крупну терку. Викладаємо яблука зверху на лаваш рівномірно. Розподіляємо і далі починаємо формувати штрудель. Краї трошки загортаємо і починаємо щільно скручувати лаваш в такий рулетик. Навіть якщо лаваш трохи рветься, не проблема, все все рівно вийде гарно. Беремо форму, я постелила пергамент і кладемо туди штрудель. Зверху змащуємо яйцем збитим або жовтком. Також можна змастити просто молоком. Далі ставимо в духовку, розігріту на 170 градусів, на нижній рівень духовки до золотистої скоринки. У мене на це пішло 35 хвилин. Якщо ви бачите, що у вас пройшло мало часу, а зверху підгорає лаваш уже, то зробіть температуру трошки нижче, щоб яблука всередині встигли карамелізуватися. Ось така смакота виходить, такий він підсмажений. Зверху за бажанням можна присипати цукровою пудрою. Зараз покажу вам, який він всередині обов'язково. Яблука встигли пропектися, лаваш став прям як тісто, всередині смачний, ніжний, а зверху така трошки хрустка скориночка. Цей штрудель смакує дуже з морозивом. Це просто не передати словами, наскільки це смачно. Готується він дуже швидко, продуктів також мінімум. Тому обов'язково готуйте. Пишіть ваші враження, поради. Всім дуже-дуже вдячна за перегляд, за підтримку, за те, що підписуєтесь на мій канал. Дуже-дуже-дуже вам вдячна. Всім до зустрічі, пока-пока.